Сьогодні розглядатиметься питання затвердження звання найкласніший класний 2009 року Першко Тамару Василівну для участі в обласному конкурсі. До слова запрошується фракція знання і професійного зростання.
Зачекайте, ви мене забули. А ти хто? Переможеця міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Ого! Ви не мені огокайте, це заслуга Тамари Василівни.
А тепер
поїхали!
Довго думали, гадали, радились і сперечались, найкласніший класний хто?
Запрошуємо до слова фракцію творчих справ.
Мені б до бою.
А ти хто?
Я гладіатор, енергетичний напій. Заряджаю енергію на весь день. Пригощайся!
Дякую, але мені така енергія не потрібна. Я заряджаюся енергією свого класного керівника Першко Тамари Василівни. В неї стільки багато, що коли заходить в клас, починають лампочки стріляти. Тож повір, друже, творчої позитивної енергії нам вистачає і на навчання, і на танці, і на пісні.
До слова запрошується фракція дисципліни і порядку.
Як на уроки ми йдемо! На уроки ми йдемо, телефонів не беремо. Раз, два, три, жуйки з рота повиймать,
Олівці жувати, будемо після занять.
Відвідування!
Бездоганна!
Дисципліна!
Залізна!
Нерви!
Стальні! Найкласніший класний! Ми багато знаємо! Тамару Василівну Першко найкласніший величаємо!
Виступ продовжить фракція інформації і громадських зв'язків.
Увага, увага! Спеціальний випуск газети «Ліцейний простір». Ура! Перше місце! Супер! Ми найкращі!
Не може бути!
Може, тому що успішність
12 балів! Відвідування 12 балів!
Професійне зростання
12 балів!
Творчі досягнення
12 балів!
Батьківська громадськість
12 балів!
Оцінка колег
12 балів!
Першко Тамарі Василівні 12 балів!
Ну що ж, всі чотири учнівські фракції висловили свої думки, тож прошу проголосувати за затвердження звання «Найкласніший класний 2009 року» Першко Тамару Василівну. Одноголосно. На сцену запрошується номінантка високого звання «Найкласніший класний» Тамара Василівна Першко.
Ми захоплюємось вами! Ми зачаровані вашою працею! Ми пишаємось вами! Ми любимо вас!
Шановна Тамара Василівна, ваша творча праця, особистість, взаєморозуміння з учнівською молоддю нагадує вигадану казку, фантастику, але ми всі знаємо, що це прекрасна дійсність. Розкрийте нам свою формулу успіху.
Доброго дня, шановні гості, шановні конкурсанти, шановні ліцеїсти. Гарного вам дня сьогодні, настрою, щедрого дня і, мабуть, хай збуваються всі ваші мрії. Адже не секрет, що кожен з вас сюди прийшов своєю маленькою мрією, надією. А щодо формули успіху, то вона в мене зовсім така проста, бо іде і бере початок свій із маленького струмочку мого дитинства. Родом я з глибокого Полісся, де гриби вибігають назустріч вранці, а люди пахнуть ялиною і травами. Мої батьки виховали п'ять дочок і всім дали педагогічну освіту. Так що я виростала в дружньому колективі, в теплі, злагоді. Саме батьки навчили нас, своїх дітей, найціннішої мудрості – любити і розуміти дитину. Бо ніколи не було такого, щоб нас, дітей, не розуміли, не підтримали, не допомогли. Той священний дар, переданий батьками, несу і плекаю в простій вчительській долі, яку обрали я і мої сестри. Вони прийшли сьогодні мене підтримати, а всім подарувати пісню, в якій живе бездонна любов до життя, шана і повага батькам. Це моя країна, тут моє коріння, тут моя рідна, тут мої батьки. Все в житті минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Все в житті минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, журба
Святкове засідання учнівського парламенту оголошується закритим.